Вас вітає Навчально-науковий інститут психології та соціального захисту у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Наш інститут заснований у 2012 році і здійснює гуманітарну підготовку здобувачів вищої освіти за програмами, які базуються на нових концептуальних положеннях вищої гуманітарної освіти в Україні. До складу інституту входить понад 50 науково-педагогічних працівників. Серед них доктори наук та професори, кандидати наук та доценти, старші викладачі та викладачі. Наш інститут здійснює підготовку здобувачів вищої освіти ступеня бакалавра та магістра за такими спеціальностями: філологія, психологія та соціальна робота. Отже, випускники нашого інституту мають змогу працювати у багатьох сферах суспільного життя країни. Отже, кафедри інституту співпрацюють із зарубіжними організаціями, з провідними науково-дослідними установами та закладами вищої освіти України. Викладачі інституту беруть активну участь в інноваційних онлайн-програмах професійного розвитку, співпрацюють з волонтерами та громадськими організаціями.
Кафедра іноземних мов та перекладознавства вже більше 12 років відповідає за навчання англійської та інших мов студентами та курсантами різних рівнів та спеціальностей. Однак основною нашою метою є підготовка перекладачів, висококваліфікованих спеціалістів своєї справи. Для цього наші студенти протягом всіх років навчання проходять такі дисципліни, як контрастивна лінгвістика, галузевий та технічний переклад, послідовний та синхронний переклад. Для цього в нашому університеті є облаштована спеціальна лабораторія, яка дозволяє їм відтреновувати свої знання на практиці. Обов'язковою для вивчення є також друга іноземна мова – це французька, польська або німецька на вибір. Наші викладачі – це висококваліфіковані спеціалісти, які постійно вдосконалюють свої знання та навички, навчаючись як в Україні, так і за кордоном. Більшість з них є практикуючими перекладачами, які діляться своїми знаннями зі студентами.
Випускники університету спеціальності філології вже працюють перекладачами у державних чи приватних установах та міжнародних компаніях.
Шановні абітурієнти, якщо вас цікавить психологія, тоді запрошуємо поступати до нас на спеціальність 053 «Психологія». Родзинкою нашої освітньої програми це є підготовка психологів до особливих повсякденних та екстремальних умов діяльності. Наші випускники працюють у секторі безпеки України. Вони є і в Національній гвардії, і в поліції, Державній службі України з надзвичайних ситуацій, і в пенітенціарній системі. Ви прослухаєте спеціалізовані навчальні курси, такі як психологія діяльності в особливих умовах, психологія кризових ситуацій, психологія посттравматичної реабілітації, навчитеся працювати на телефоні кризових ліній, будете мати спеціалізовані навчальні практики. Ще одним плюсом нашої освітньої програми це є підготовка психоконсультативного напрямку, де ви прослухаєте дисципліни арт-терапії, гештальт-терапії, когнітивно-поведінкової, викладають які сертифіковані спеціалісти. Якщо вас цікавить психологія і психологія діяльності в екстремальних умовах, тоді вам до нас.
Навчально-науковий інститут психології та соціального захисту готує лікарів людських душ, а саме практичний психолог у силових структурах, викладач психології та психолог-консультант.
Спеціальність соціальна робота – це практична сфера діяльності в суспільстві, за допомогою якої студенти першого курсу здобувають практичні знання і вміння з ораторського мистецтва, з психології, побудови ефективної команди, конструктивної комунікації, лідерства, а також здобувають практичні вміння, де зможуть реалізувати їх в громадському і державному секторі. Функціонує також простір неформальної освіти для залучення студентів до навчання з ораторського мистецтва, з казкотерапії, арт-терапії, першої домедичної допомоги та першої психологічної допомоги, а також самооборони. По завершенню цих навчань кожен із студентів отримує сертифікат про проходження цього курсу. Також спеціальність дає широкий спектр волонтерської діяльності, адже ініціативна молодь, творча молодь має можливість реалізувати себе в написанні проєктів, а також їх захисті, що сприятиме побудові відповідального, безпечного суспільства.
Допомагаючи іншим, зростаєш сам. Саме з таким гаслом в університеті готують соціальних працівників, які вже сьогодні займають такі посади в органах праці та соціального захисту населення, а також у державних службах зайнятості.
Навчально-науковий інститут психології та соціального захисту у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності є базовим для реалізації концепції гуманітарної освіти та соціальної роботи, що спрямована на реалізацію права кожної особи на навчання з урахуванням її особистісних потреб та пріоритетів суспільного розвитку. Отож будемо раді вас бачити у нас на навчанні.